Всім добрий день. Сьогодні повідправляла посилки, хто замовляв. Ну, деякі ще залишилися, там то адреса не вказана, то не було команди відправляти. Не знаю, коли, можливо, це вже буде після 25-го. А можливо, ну це ще завтра у нас робочий день на Укрпочті. Ну, якщо комусь терміново, то напишете мені в Viber і відправлю. А зараз хочу з вами розпакувати посилочку. Попередньо я то замовляла, то розпакувала сама, не витримала. А зараз хочу з вами розпакувати. Не знаю, я на почті не розпаковувала. Звичайно, в попередній посилці були предмети посуду розбиті. От, а зараз разом подивимося, що тут я замовила. Замовляла я через OLX. Тому так. Ой. Так гарно скотчу не пожаліли. Ой, ще тут щось. Не знаю, буду так. Буду так вибирати. Так. Так. І дивимось. Ось знайшла два такі блюдця красиві. Ну, звичайно, я на клеймо поки не дивилася, я вже бачила, що це блюдечка, ну, на дотик, що це блюдечка Полонського фарфорового заводу. Ось клеймо 60-ті роки. От, другий сорт. Ну, одне блюдечко доволі таки непоганому стані. Їх у продавця було два. Ну, вони брудненькі. Це я помию. Їх у продавця було два. Ну, одне так, має маленьку тріщинку. Ну, ви ж бачите, в якому вони стані. Малесенька тріщинка, десь із краєчку тут. Ну, підберу десь чашечку і буду вдома використовувати. А те, можливо, і комусь треба, то запропоную до продажу.
А ще хочу вам показати ось таку красу. Зверніть увагу, ну, брудна вона. Це ж я розпаковую перед вами, вона брудна. Ось така велика тарілка. Бачите, аерографія. Дуже гарна. І дивіться, яке клеймо. Баранівка, стареньке клеймо. Третій сорт. І ця тарілка, я їх замовила декілька. Ну, поки так поскладаю. Так, ось іще одна. Тут таке ж саме клеймо. Так, і не достану. Не достану. І ще одна. Ось такі тарілки. Скоріше всього, що я, мабуть, деякі з них продам. Можливо, собі оставлю одну в користування або побачу. Це, ну, ви ж самі розумієте, хто цінить посуд, хто розбирається, що це шедевр, такі тарілки. Так. І ще замовила ось такі оселедниці. Ой. Ну, так, не скол, а так є ніби щербинка тут на ній. Ось така. Я їх замовила. Мені сподобалося, що вони зелені. Бачите, в мене все зеленого кольору. От.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І ось іще одна. Ці ніби ціленькі. Ось такі оселеднички я купила. У мене вже їх такі є і карамельного скла, і блакитного кольору. Так, ну ніби все вигребла. Залишився лише пакувальний матеріал. Заморзала. Ось такі, друзі, у мене покупочки. Приведу до порядку це все і, можливо, зроблю огляд, можливо, деякі тарілки виставлю на продаж. Побачу, ще подумаю, чи варто, чи залишити собі, вони мені дуже подобаються. Ну, вам щиро дякую. Всім бажаю гарного дня, тихого, головне мирного. Всім миру, добра і здоров'я. І до зустрічі, мої дорогі. Пока-пока.